Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо класичну європейську страву м'ясо в глясе. М'ясо в глясе – це не просто м'ясо з підливою, а процес приготування, де насичений концентрований соус робить м'ясо ніжним, соковитим та неймовірно ароматним. Зараз усе вам розкажу та покажу. А поки що запрошую вас перейти до мене на канал та підписатися. Буду дуже-дуже щиро вдячна. Усі інгредієнти та опис приготування залишу, як завжди, під відео. Будь ласка, заходьте та користуйтеся. У процесі приготування нічого гіперскладного немає. Найголовніше – з гарним настроєм підійти до процесу приготування. Отже, приступаємо. Нам потрібно тонке філе свинини та фініки. У філе робимо розрізи всередині та начиняємо сухофруктами. Далі робимо маринад. З'єднуємо соєвий соус, бальзамічний оцет, імбир, мед, часник, сіль, копчену паприку, оливкову олію, чорний перець, усе ретельно перемішуємо. Тоді в готовий маринад викладаємо філе та маринуємо. Мінімальний час маринування дві години. У мене стояло ніч в холодильнику.
І так, далі робимо слідуюче. Зливаємо весь маринад у кастрюльку. Ми поставимо його уварюватись до глянцевого ароматного соусу. М'ясо перекладаємо у форму для запікання, накриваємо фольгою та ставимо в духовку запікатися. Духовка розігріта до двохсот градусів. Час запікання тридцять хвилин. У маринад додаємо одну столову ложку води та розпочинаємо уварювати на помірній температурі. Коли консистенція дійде до стану сиропу, відставляємо в сторону. М'ясо виймаємо з духовки та знімаємо фольгу. Густенько намащуємо соусом глясе та ставимо знову запікатися. Запікаємо ще двадцять хвилин, кожні шість хвилин з яких виймаємо та щедро намащуємо соусом. І ось така смакота в нас вийшла. Дуже ароматне, соковите, ніжне. Фініки також віддали свій фруктовий смак, аромат та текстуру. А глянцевий концентрований соус тільки підкреслив усю цю смакову композицію. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте, моя вам щира рекомендація. Усім дуже вдячна. До наступних зустрічей. Бажаю миру та добра. Будьте щасливі!